Сьогодні три вправи для топки сальця нашого. Перша буде трішки простіша, але вона досить активна. І дві складніші. Я роблю три вправи по три підходи. Кожну виконую по п'ятнадцять разів. Ви робіть в своєму темпі. Головне, дихайте. Я вам зараз покажу з диханням глибоким, чому в залі ми дуже часто чим дихання дуже допомагає правильно нам худнути. І так, перша вправа. Ставимо ручки на рівні грудей і е, заводимо ніжку. В спокійному темпі це виглядає так. Ставте музичку. Поїхали, прискоряємо. Зробили п'ятнадцять разів. Зараз ми перед другою вправою відпочиваємо. Я стараюсь робити п'ятнадцять в середньому секунд, але ви можете робити до хвилинки, хто як може. Робіть цю вправу, в кого немає протипоказів, хто більш-менш нормально це може робити. Якщо не можете робити, робіть легкі лімфодренажні. Друга вправа ручки, ставимо вверх, ніжку піднімаємо, ручки опускаємо. Показую по десять, але буду робити ще декілька підходів по п'ятнадцять. Час іде. Дихаємо. І так, зробили другу вправу. Маленький передих. Робимо третю. Третя теж буде досить така з навантаженням. Що ми робимо? Лікоть, коліно. На косу, хлопок під низом. Десять. Міняємо ніжку. Зробили три рази по десять.